Вітаю, дорогі друзі, гості, підписники каналу, усі, хто завітує, усі, хто заходить, переглядає, ставить вподобайки, пише коментарі. Більша частина нашої України сьогодні готується до Пасхи, хтось уже відсвяткував, хтось буде святкувати, а в мене, а в мене то інше. Не знаю ось до чого цими натрученими руками хапатися і приступати. Стільки, стільки ще роботи, стільки ще всього, і дощі не давали нічого такого робити. От, е, тому не знаю, он ще стільки дров носити. Носили і діти, носила і я, перевозила, складали, але все рівно ще ми їх не забрали. От, їх потрібно буде забрати. Але е, сьогодні прийшла з роботи і кажу до Юри, е, обіцяють знову дощі. Обіцяють дощі уже від завтра. От, і я тому взяла ось заступ і вийшла до своїх ягід. Тому що якщо я з ними нічого не зроблю, а вони, подивіться, яким килимом розростаються, як поросли травичкою, бур'янцем, ну тут ось під деревом, тут їх не, не дуже потрібно ще буде насаджувати, а ось туди далі і далі, далі в кінець, то взагалі такий килим, що я не знаю, потрібно, е, потрібно терміново з ними щось робити. Тому я е, поставила варити холодець, а сама іду. Іду, і це ж подивіться, яка довжина, ну вони, виходить, вздовж усього города. І ось це таке, чому я не знаю, не прокопувала їх минулого року, а просто лишила їх ось так, щоб вони розросталися. Потрібно все-таки було їх перекопувати. Я чомусь пожалкувала, от, а зараз, думаю, даремно, тому що буде біля них що робити зараз. Ось так. Тому-то я, друзі, стаю до ягід. День похмурий, на вулиці не тепло, знаєте, не тепло. Ну, але потрібно працювати.
Продовжую я копати ягоди, але де в чому мені пощастило. А саме в тому, що згодила дітей сьогодні знову трішки поносити дров. Аргументувала тим, знаєте, що приїхали до нас гості, тому, <laughs> тому тут діти всі, всі вкупі, двоюрідні, мої рідні, їхні двоюрідні. Сама головна Олюшка. І от вони зараз трішки дровцят перевезуть. Отак робота робиться. Оля, давай дрова грузити.
Все, помогай грузити. Вже все, втекла. Помощниця.
Дивись зараз, що буде. Ти тільки давай скажи їм, як ряд новий закладати. Зараз дрова принесуться.
Мене грошей їм нема дати.
Я дам. Я розчитуюсь. Оля, носи дрова.
А куди я з нею поїду щось з дровима? Давай, ти куди? Я сюди.
Оля маленька, це дитина під опікою сестри. Але вони ростуть разом, всі рідні, всі свої. Мої їдуть туди, гостюють. Її приїжджають до нас, гостюють. Ну, а в мене помаленьку робота рухається. Тільки важко. Важко, тому що мокро. Земля така тяжка. Подивіться, як виблискують ці брилки, не розбиваються. Ну, але мушу, мушу проривати. Хто біжить? Синочок блудний повернувся. Ти вже будеш вдома?
Да.
Ти бачиш, тебе гості скільки?
І що, витерплю.
Витерпиш?
Витерплю, нічого. Ну чому?
Ну, давай, то. То давай, біжи, передягайся, ти помагай носити. Диви, всі носять, гроші заробляють.
Мама.
Що?
А що? На що прийшов?
Що?
Смотрим, бо я туди скучно сильно.
Понятно. Ой, яку метелика красиво в дровах знайшли. Що він шипить, що?
Да.
А, да. І що, не летить?
Ні.
Візьміть десь таку цю ломаку вийміть і покладіть. Може, він полетить, йому ще холодно. Може, він саме метеликом став. Десь туди покладіть воно збоку на траву. Та тому ні. <laughs> Я що ви його обклали? Ви ж його все рівно ніде не посадите туди. Він не, не злітає.
Ніка, приступаємо до чого.
Да, давайте, давайте. А як Іванко дрова помагає носити. Молодець, хлопець. <laughs> Саме головне організувати. А які друзі прийшли вітамінчики визбирувати. Не б'єтеся вже, хлопці, да? Вже нема кого ділити. Вже понатішувались, качки посідали. Вже нема чого битися. Ой, лелеки. Десь звідкись летять, десь, мабуть, кружляли. Так, однієї купки дров уже немає, добирають, а татко мамі виніс чашку гарячої кави. Тому що, тому що, ой, не тепло, не тепло. Хоч і копаю, та все рівно холодно. Ну все, як на мене, то десь рівно половина уже прокопано. Е, ну, ось туди ще стільки лишилося до кінця, десь половина, я так думаю. Е, тут ось де густим килимком такі ягоди заросли, полуниця, полуниця. От, то навіть не прийдеться насаджувати, тут і так виходить ось такі три рядки. Можливо, хтось лишає ширше таке міжряддя, а я от лишала рівно на заступ. Ну, ще можна було б трішки покопати, але, але якщо буду копати, то <laughs> до кінця, то ще завтра і не встану. Це одне, а по-друге, потрібно йти вже заправити холодець, а ще хочуть на вечерю пельменів.
Ну, тому, тому то буду йти і лишу собі на завтра, напевно, що.
О, кіт. Кіт.
Все. Зараз покажу ще дещо. Це тільки у нас таке може бути. Ну, тут дрова одну купу забрали, одненька лишилась, ті ще лишились. Але зараз покажу. <laughs> Зараз дещо покажу. Це може бути тільки в нас.
Мій, мій стоїть, Ніка, не треба. Моє стоїть.
Твій перший впав.
Бачите?
Моє стоїть, все.
Твоє перше впало. Не бреши вже.
Моє ондо той ряд стоїть, понімаєш? Той, де я складала, ондо стоїть.
То то твій ряд.
Все, подоказували.
Ні, ні, я складала.
Одним словом, чийсь ряд впав перший, чийсь другий, але факт того, що два ряди завалилося.
Але, ні, але Людин перший.
<laughs> І мамі це на руки. Чи поскладаєте сьогодні? Ні?
Та щас. Ну що, та щас.
То хоч ти сюди перевезіть, сюди отако. Все, зараз дрова туди ще поперевозять сюди, щоб вже було мені близенько.
Ви ж самі казали, ви, ви, ви складаєте, а ми возити.
Та й будемо складати. Буду складати, ну це вже теж буде не сьогодні. Так, ось у лоточки мій холодчик. Розклала м'ясо. Тепер розливаю. Желатину я не давала. Я думаю, що у мене він має захолонути і так, тому що варилася кістка. На губи липне, покушала, <laughs> значить захолоне. Розливаю і слухаю, як дівчата співають много еліта, много еліта. Людиному побитому телефону. Красуня моя сьогодні розвалила свій телефон. Точніше, не вона, вона навіть не знає, хто його як побив. Десь випадково чисто вдарили. Він в неї в курточці в кармані лежав. І все. Побився.
Хай мені донатять.
<laughs> Каже, хай мені донатять. Ой, такі справи. Холодець розливаю зараз і йду, покажу вам ще, скільки вареників ліпимо на нашу бригаду сьогодні, яка в нас є. Ну от, наліпили ми дружно ось такі пельмениська. Це навіть не пельмені. Зазвичай я таких не роблю. Я роблю інші. Кому цікаво, я лишу посилання на відео, де я ліплю пельмені, <laughs> такі, як нас люблять. Але сьогодні, виходячи з того, що часу вже немає, і з того, що нас сьогодні на секундочку десять чоловік буде їх їсти, то ми робили ось такі. Ну і за скромними підрахунками дванадцять чоловік, дванадцять чоловік. За скромними підрахунками тут сто двадцять два чи сто двадцять три пельмені. Ну, якщо вони такі розміром, то я думаю, що по одинадцять кожному і наїмося.